Toy box.
Toy box. Ну, і що таке toy box?
Бокс. Дай бокс.
А, іграшкова коробка.
Да.
Угу. Давай нажимай на неї. Що, Злата, не зрозуміло?
М-м.
Відшукай слоника та пригадай, як він буде. Тобі не треба відповідати, тобі треба зараз просто закрити і відшукати слоника.
О!
Elephant. Угу. І нажимай на elephant, воно нижче.
Зараз послухайте. Ой. Снова.
Нікиця, диви. <laughs> Ну, нажала. Щось інше нажалося в тебе.
Go.
Диви.
Чуйте.
Find the deer. Deer. Що таке deer?
Тихо. Постойте.
Сейчас, Микитка, підожди. Deer. Хто такий deer? Ну, згадуй.
Медведь.
No, bear, медведь, а deer. Олень. Олень, на нього нажимай. Що, Микита, давай. Кого слухаємо?
Go.
Ну?
Ко.